двадцять четвертий параграф не зараховується до громадянства, бо у вас мусить бути П М Ж, П М Ж, П М Ж. І такі відеоролики мені потрапляються від людей, в яких опис профілю, сто- профілю стоїть, що вони консультанти по міграції, шмаровації, п'яте-десяте бу. Так вот, товарищи, обновите свою базу данных, блядь. Особенно если пользуетесь чатом G P T. двадцять четвертий параграф зараховується як термін перебування, коли ви в перспективі будете переходити до етапу натуралізації і мати постійне місце проживання, де якраз є правило п'яти років сплати до пенсії, не потрібно. Достатньо, наприклад, робочого або бізнес В Н Ж. Все. Все зараховується. І персональний запит робив для всіх, відповідь отримав. На сайті є. Сайт в посиланні профілю, в Телеграмі теж є. Є конкретна відповідь, типу. І, кстати говоря, я от перший єдиний, хто то зробив, для вас всіх, альо, і опублікував. Альо. Що мене сьогодні на альо не йшло? Спати пора.